Так, квартирка в неподалік Боздоського парку. Опа. Тут у нас кухня, така простора, з виходом на балкон. Зараз вам трошки так його покажу. Ось такий критий балкончик для дрібничок. Далі у нас іде, ну, все облаштовано. До речі, у будинку є газ, що дуже-дуже зручно. Далі у нас спальня. Трохи вам світло дам. Ось така простора спальня, комод, телевізор, простора шафа купе, кутова, що якраз додає такого простору великого. Далі у нас велика ванна кімната. Опа. Тут у нас окремо санвузол. Далі у нас по ліву руку дитяча кімната. Опа. А також така простора гарна вітальня. Опа. Також з виходом на балкончик. Опа, зараз вам так от все покажу. Котик не продається. Ціна цієї квартири 120 тисяч. І також облаштований кондиціонер є. Телефонуйте. Досить класний варіант на свою ціну.